Дуже гарний. Знайшов місце <clears throat> з ожином. Наша не повністю достигла. Починає. Так. Я вийшов на таке щось закинути. Сьогоднішній похід в ліс я називаю до, дозбір. Справа в тому, що вчора я назбирав лисички і три білих гриба. І як я і обіцяв, хочу зробити, е, показати супер класний рецепт. Це лисичка, ну і звичайно з білими. Е, білі з лисичкою з медом в казані. Якщо я би хотів щось там перебільшити, то це просто нереально, тому що це дійсно дуже-дуже смачна, смачний рецепт, дуже такий е, ексклюзивний. Я думаю, що, можливо, більшість з вас ніколи не чуло, що можна готувати гриби з медом. Е, лисичка свіженька, вчорашня, я її вчора почистив, поставив в холодильник. Е, мід вчора тільки е, зібраний. У мене сусід має пасіку і вчора збирав мід. Навіть не збирав, як правильно, по-моєму, переганяв, по-моєму, так це називається. І я купив дві літри меду, і це буде таке, знаєте, ну, все еко, еко, еко. Але чому дозбір? Тому що я би хотів ще трошки більше білих, тому що лисички там достатньо, а білих тільки три грибочки. І так я вибіг буквально на годинку в ліс, щоб хоча б знайти п'ять-шість білих грибочків. І, до речі, перший вже я знайшов, такий невеличкий, але він хробачливий. Я його отак зрізаю і бачу, що, напевно, Можливо, тільки шапочка буде чиста, тому я біжу далі, але я тільки зайшов, тобто знайшов цього на початку, так що думаю, що п'ять грибочків я точно зайду, знайду. Козарики на кожному кроці, такі і, і трошки старші, і такі молоденькі, тобто взагалі йду, їх дуже-дуже багато. Але козарики не беру, беру тільки білі. Є лисичка. То, що мені треба. І така гарна. Так, тут три. І тут. Ой, тут взагалі аж п'ять. І буває така лисичка маленька, тобто коли збирають, коли багато людей збирають більшу, а лишається маленька. А тут така, видно, що тут ніхто не ходить. І така лисичка добротна. Дуже гарна. Ух, таких чотири, п'ять, шість, вісім. Вісім лисичок. Я вже, напевно, питав, от скажіть мені, але не пам'ятаю, чи питав, скажіть мені, що це за гриб, бо їх багато, вони такі досить <clears throat> на вигляд непогані. Такі вони мають вигляд зблизька. При розрізанні виділяють ось таке біле молочко. На запах. Ну, запаху, якщо чесно, зараз я не чую. Але, ну, виглядають ніби їстівні. Хто знає, напишіть ще раз. Чи це їстівний гриб? Якщо їстівний, то як його готувати? Чи його треба обварувати, чи, чи треба, можливо, бачу, отут теж біле молочко. Бачите. Їх багато по лісі і, ну, повторюю, що на вигляд виглядають досить непогано. Знайшов білий грибок. Слимак його повністю ніжку перегриз, а о, навіть ще догризає. <laughs> Ти ще догризаєш, а ну тікай, або вже й догризай. Шапочку я беру, а цю ніжку, і тут, до речі, ще такий малюк є збоку. Ну, вже лишаю тому слимакові, вона вже доїдає.
Козарик, якого я не збираю. Коли не збираєш, то їх багато, і то молоденьких. А тут ще один гриб на розпізнання. Ось так вони виглядають. Ось так виглядають. Я зірвав одну. Е, щось подібне до попереднього, теж зверху жовтеньке, але твердіший. Не виділяє ніяке молочко. І е, знизу у попереднього були такі прожилки, а тут таке, така мочалочка. На вигляд мені ще більш їстівніший, ніж попередній. Приємний запах і такі тверденькі, гарненькі взагалі. Якщо знаєте що, напишіть, будь ласка. Ну, нині козарів просто як посіяно. Я придумав одну штуку. Я їх не збираю для себе, але назбираю, просто не можу пропускати, бо дуже гарні, молоденькі, назбираю, віднесу бабі з дідом. Мій дід <clears throat> вже старий, зараз не може ходити. Але коли він був ще молодший, він був дуже затятим грибарем. Я навіть недавно йшов до нього і питав деякі місця. І навіть в мене така виникла була думка зробити таке інтерв'ю. Я просто не знаю, чи воно буде комусь цікаве. І взагалі в мене якась така є думка робити інтерв'ю з старшими людьми про гриби. Такого, може, і нема ще ніде. <laughs> А єдине, не знаю, як це, які питання задавати. Можливо, допоможе. Якщо, тобто, взагалі це, якщо цю думку можна розвивати, то напишіть, можливо, що, що, як це можна зробити, як, як ви собі це уявляєте. Я щось доповню і, можливо, зробимо таке. У мене є поки що двоє людей на приміті, це дід і, і, і є ще один чоловік, який теж грибар. Ну, одним словом, хід думки зрозуміли. Е-е, напишіть, що ви думаєте з цього, з цього при-, приводу. А козариків все ж таки я збираю, віднесу бабі. Думаю, що вони будуть раді. Цього красунчика я побачив здалека. Навіть не обгрижений слимаками. Дуже гарний. Подивіться. Краплинка дощу. Але гарний. Ще подивіться, який чистенький. Чистенький, чистенький і не об'їжджений слимаком. Такий просто ідеальний. Ще один нез'їджений. Ну, просто красунчик, подивіться який. Такий собі одинокий стоїть.
Файний, файний. Я прийшов звідти, і тут у нас оцей ліс закінчується. Постійно йшов ось туди, потім вправо і додому. Сьогодні хочу піти у такий ліс, в який я ще ніколи не йшов. Тобто йду звідси і через це поле хочу піти у той ліс. І вже навпаки піти цим боком вниз. І ось там, де я зайшов, я зійду туди, отак цим лісом. Заодне по розвідаю, що тут в цім лісі. Ніколи не був, відколи, відколи ходжу. Єдине, що треба оцю е, сою, що таке перейти. Соя сама по собі суха, але падав дощ і дуже під низом болото. Якось полегко добреду. Так, що можна сказати про цей ліс? По-перше, він встелений всім, чим не хоче. Е, козарики є, є голубінки, е, ну, все, що хоче. Грибів поки що нема. Це по-перше. По-друге, я відразу зустрів тут чоловіка з сусіднього села, який збирає лишень голубінки, сироїжки. І ну, так поговорили, він каже, що збираєш? Я кажу, збирав білі і е, лисички. І він каже, йди отуда, куди я якраз зараз йду. Це така дорога. І каже, ну пояснив, куди йти. Каже, їх тут, їх там було купа. Каже, я не збираю, але бачив дуже багато. Відповідно, я дійшов до тої дороги і зараз буду пробувати шукати. Я вже, до речі, бачу, дійсно є. Так що, бачите, кожен збирає те, що йому треба. Хтось голубінки, хтось білі, хтось лисички. Цікаво. Така дорога. Зліва ліс, справа посадка. І я йду ось так попри дорогу і шукаю лисички і білі. Лисичок виявилось дійсно дуже багато, але вони мініатюрні. Подивіться. Через пару днів це як повиростає. Це все мініатюрне. Навіть нема що збирати. Трошки є більше, тут трошки. Ну є, є, є. Щось більше зараз повибираю, але щоб ви розуміли, подивіться. Їх безліч. Просто безліч.
Головне не, не потоптати. Маленькі, маленькі. Як я і казав, тут просто встелено різними і їстівними, і неїстівними, тобто, ну що не хочеш. І це все, воно спеціально для того, щоб е, відвести увагу від білих грибів, тому що людина йде, і вона просто навіть не може подумати, що тут у різноманітті оцього всього різного, цих різних грибів можна знайти гриб. Насправді треба придивлятись, і тому що вони тут є. От дивіться. Подивіться. Попри дорогу. Попри дорогу такий красень. Дуже гарний. О! Шапочка темна. У-хі! Мало того, <laughs> що їх мало ще. Ще з рук випадає. Але нічого, він такий твердий, що йому навіть нічого не випав з руки, хоч би що. Є ще один. То так все попри стежку, попри дорогу. Тобто всі пробігають, напевно. А я собі так йду і бачу грибочок. Ага. І такий гарненький, гарненький. Подивіться. Ух. А слимак об'їв. Трошки низ, але в загальному супер. Зайшов просто в чудовий дубовий ліс. Чистенький, листочки, мох, маленькі дубки, великі дубки. Тобто, на мою думку, це ідеальне місце для грибів. Але йду вже, напевно, хвилин двадцять і абсолютно нічого. Якісь поодинокі лисички, а більше абсолютно нема нічого. Або їх тут нема, або їх тут на даний час нема, або я не знаю. Але ліс дуже гарний. Я все ж таки знайшов білого в цім лісі, навіть не одного, але, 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 але старі вже. Оцей вже взагалі шапочка відпадає ось тут. Ну, теж вже старий. Я навіть не буду його брати. І там ще десь далі є такий, що вже теж гниє.
Ось так. До речі, е, вже знайшов старих і згадав таку штуку. Якось недавно стало мені цікаво, чи можна розвести, е, посадити чи посіяти білі гриби вдома. Е, зайшов у YouTube і перше відео, яке там має мільйонні перегляди, це чоловік показує, е, що старі гриби, такі вже старі-старі, якраз оті, що я тільки що знайшов, е, под їх руками подробити, е, там якісь співвідношення з пека-, з пекарськими дріжджами, розвести у воді, по-моєму, два тижні вона має киснути, і потім треба полити тим ділянку, бажано, де там мають якісь дерева, можливо, берези, щось таке біля хати. І мені стало так цікаво, <laughs> я не знаю, може я здурів і навіть таке попробую десь ближче до осені. Е, хто має якусь інформацію взагалі по цьому, чи це реально, чи це навіть не вартує е, з цим е, як от заходитись. Цікава думка ваша. І взагалі, чи крім білих, чи можна щось роз, ну, розводити вдома. Ну, шампіньйони, напевно, я думаю, що можна. Але такі лісові гриби, дуже цікаво, дуже цікава тема. Ще один ось такий старий гриб. Тут і отам. Там шапку взагалі слимак підгриз. А тут такий собі стоїть. Я не буду його брати, бо то нема сенсу. Він погрижений, я думаю, що він просто хробочливий. Знайшов місце <clears throat> з ожином. Наша не повністю достигла. Починає. Ще така червона, але вже смачна. А так як я забув воду, дуже хочу пити, то вона мене дуже виручила. Я вже такий темп набрав додому і помітив лисички. Зажовтіли, я їх помітив. Йшов до лисичок, тут бачу бах, грибок. Такий обгрижений. І коли побачив його, побачив ще ось тут. Такі два гарні. Хробочливі. Ні, не хробочливі, але далі чистий.
Виходжу з лісу, тільки що показав, що у ведрі. За чим йшов, то і назбирав, якщо чесно. Мені там, я як казав на початку, що мені треба було п'ять-шість грибочків, лисички я взагалі не думав, що я знайду. Але ще й лисичок підзбирав, тому я абсолютно задоволений. Е, далі що? Далі йду то все готувати. Е, ай, тиждень приблизно не зможу йти у ліс, тому що їду на роботу. Не знаю, як я без того лісу буду тиждень, буде, напевно, кожен день на голові. Але е, як от нагуляю апетит. Ось так. До речі, я от з вами говорю і помітив, що я дійшов до дуже дивної споруди. Я вийшов на таке щось закинуте. Закинуте і щось дуже велике. Опа. Дивіться, якийсь ангар. Закинутий ангар. Такий закинутий ангар. Я вийшов на таку дорогу. Е, там ніби до лісу. Мені треба, напевно, в цей бік. До дороги. Отака штукензія. Одним словом, мені дуже пощастило. Я вийшов тільки з тої е, дороги, з того заводу закинутого. Е, і мені стала машина. Підвезла мене буквально під саму хату. Ну, напевно, хвилин п'ять мені треба підійти додому. Ось така справа, ось така вийшла прогулянка. Е, я вже з нетерпінням хочу йти ті лисички з грибами готувати з тим медом, бо я вже думаю про, про, про ту страву ще не знаю відколи. Так що ось так. Бувайте здорові!